Свій візит у Житомир міністр закордонних справ Естонської Республіки Урмас Рейнсалу розпочав із покладання квітів до пам'ятника захисникам України у війні з російським агресором. Опісля Урмас Рейнсалу відвідав Житомирську політехніку, де перед студентами і викладачами виступив з відкритою лекцією «Відповідальність за жахливі злочини, скоєні Росією в Україні та створення міжнародного кримінального трибуналу». Та щойно міністр почав говорити про покарання Путіна, символічно почалася повітряна тривога. А втім, лекція продовжилася, але вже у бомбосховищі. Урмасу Рейнсалу присвоїли і звання почесного доктора університету.
Це дійсно те, що надважливо сьогодні для України.
Wanted to cry. It was very important for our Ukraine, and everything was said about
І те, що сказав пан міністр, що якщо ми не зупинимо Путіна, то не буде майбутнього ні в наших внуків, ні правнуків.
if you don't stop Putin, we will not have future for our grandchildren, grandchildren, and we don't stop our aggression.
Якщо ми не зупинимо цю агресію, наступними буде Естонія і інші європейські країни.
The next will be Estonia and another European countries.
І, на жаль, це правда.
And unfortunately, it's true.
І дуже важливо і дуже приємно, що Естонія, країна, вона це розуміє, вона це відчуває.
It's very important. It's pleasurable that Estonia, it's a country which understands this and which feels this from the first days of the war, and they
З перших днів війни на Україні вони не лише на урядовому рівні, не лише на дипломатичному рівні, а весь естонський народ підтримує Україну.
not only by council level, but and diplomacy level, and whole Estonian humanity.
Водночас Естонія залишається активним партнером України і у питаннях відбудови та гуманітарної підтримки. Від початку повномасштабного вторгнення, кажуть в обласній військовій адміністрації, лише Житомирщина зазнала понад сотню ракетно-бомбових ударів, у результаті чого пошкоджено понад 3300 об'єктів. Дещо своїми силами вдалося відновити за державний та обласний кошт, утім самотужки, зазначила перша заступниця начальника Житомирської адміністрації, регіону не впоратися.
Минулого року ми витратили на це майже 5 мільйонів євро, які надійшли з резервного фонду державного бюджету та інших джерел. Цього року в обласному бюджеті Житомирщини на ці цілі передбачено ще понад 3,5 мільйони євро. Але це тільки частина того, що можна зробити без капітальних інвестицій. Якщо ж вести мову про повну відбудову, то лише за попередніми розрахунками на це може знадобитися щонайменше 85 мільйонів євро. І це далеко не остаточна цифра.
Такі цифри у військовій адміністрації назвали під час наради з питань відбудови області за участі міністра Естонської Республіки, депутатського корпусу та голів громад. Власне, аби відновити Житомирщину, зазначив Урмас Рейнсалу, їхній парламент активно співпрацює із міжнародними партнерами, аби ще більше країн залучити до розбудови. А щоб не гаяти часу, Естонія вже взяла на себе частину об'єктів на будівництво чи реконструкцію і на цьому зупинятися не збирається.
Ми вже будуємо садочок в Овручі та проводимо реконструкцію зруйнованого російською ракетою мосту у Малині. Також ми зараз на підготовчій фазі для будівництва нових об'єктів. У нас в планах побудова будинку сімейного типу. Від імені уряду Естонії я можу вас ще раз запевнити, що ми абсолютно чітко оцінюємо нашу відповідальність за допомогу і відбудову Житомирщини і нашу міжнародну співпрацю.
Народний депутат України Арсеній Пушкаренко вже у стінах садочку, який от-от буде відкритий на Овруччині, каже, Естонія активно співпрацює із усіма гілками влади і не словом, а ділом допомагає Житомирщині.
І дуже важливо сьогодні, що у взаємодії із обласною адміністрацією, із агентством з питань відновлення Естонія працює і як сама проекти реалізовує, і про це йшлося на нараді з міністром закордонних справ, і у Києві під час зустрічі з головою агентства з відновлення паном Наємом, і у Житомирі під час великої розширеної наради щодо відбудови регіону. І також працюємо спільно з Естонією сьогодні над залученням інших держав, інших партнерів до відновлення нашої області. Тобто, ви знаєте, що завдяки зусиллям і першої леді Олени Зеленської, і Естонської Республіки Португалія взялася відновлювати 25-й ліцей, зруйнований в місті Житомирі. І, власне, ми очікуємо третю конференцію з відновлення Житомирщини в Лісабоні наприкінці весни, на початку літа. І це важливо, що ми єдиний регіон, де сьогодні є фактично не тільки країна-опікун, але структурне бачення відновлення нашої області і проєктів, які вже реалізовуються, тому що цей садок, де ми тут, очікується, що 1 червня, Міжнародний день захисту дітей, він буде відкритий. Тобто
В свою чергу голова обласної військової адміністрації запевняє, нині безпекова ситуація в регіоні дозволяє думати про найближчі проекти і не зупиняти уже діючі будівництва.
Із-за нашої такої впевненості, а саме головне сили, наразі відсутня нагальна загроза вторгнення з Республіки Білорусь. І це, безумовно, дає надзвичайно велику впевненість, вселяє величезні надії. Ми повинні відбудовувати, ми повинні відновлювати нашу економіку. І відновлення об'єктів інфраструктури – це саме будівництво, це ті самі робочі міста. І саме головне – це впевненість наших людей в завтрашньому дні. Це повернення наших громадян, які живуть за кордоном, на нашу саму мальовничу Житомирщину.
Маю зазначити, що за весь цей час, за всі мої 9 візитів до України, не знайшлося жодної людини, яка б сумнівалася в перемозі України і вважала, що боротися не потрібно. І саме це я підкреслюю, говорячи про Україну на міжнародній арені, що українці є найсміливішою нацією на землі.
І саме Урмасу Рейнсалу належить ініціатива про заборону в'їзду росіян на територію ЄС. Міністр запевняє, Естонія робитиме усе можливе заради перемоги України доти, доки це буде потрібно.